В Ужгороді попрощалися із загиблим захисником, солдатом, стрільцем-санітаром механізованої роти, тридцятиоднорічним Антоном Оленчуком. На набережній Незалежності віддати шану військовому прийшли рідні, друзі, побратими.
Найстрашнішим є один з найстрашніших аспектів війни – це те, що коли не можна поховати загиблих, не можна, рідні не можуть отримати своїх загиблих, тих, щоб віддати шану і поховати в рідних місцях. І сьогодні наш Антон повернувся додому. Той, той шлях повернення додому був довгим шляхом, шляхом невідомим, шляхом очікування і тяжким, непростим моментом для родини, для близьких. Але так, так, так є, що сьогодні ми його ховаємо, молимося за нього. І найперше, той похорон, наша спільна молитва є нашим спільним виявом подяки. Подяки за відвагу.
Антон Миколайович Оленчук народився шостого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Проживав в Ужгороді, тут здобув середню освіту. Працював на деревообробному підприємстві в Перечині. Загинув п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Терни Донецької області.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, стрільця-санітара другого механізованого відділення, третього механізованого взводу, п'ятої механізованої роти, військової частини А нуль чотири чотирнадцять солдата Антона Миколайовича Оленчука. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Після заупокійної літургії жалобна хода вирушила до пагорба слави. Там Антона Оленчука поховали з усіма військовими почестями. Вічна пам'ять і шана захиснику.